Моя ідея і ідея тих, з ким я говорю, дуже багатьох людей, народилася якраз і сформулювалася в тому, що просто хочу вам пояснити, що таке зміна політичної системи, як її бачу я, як її бачить дуже багато людей в Україні. Партії, як такі, вони не будуть потрібні на виборах, вони не повинні бути єдиним е, органом, єдиним суб'єктом, яке має право йти на вибори, тому що партія – це те саме, що громадська організація або те саме, що профспілка. У них записано в статуті їхньому однаково. Люди об'єднуються для захисту власних інтересів. Ви вдумайтесь, для захисту власних інтересів. Тобто не сказано, що партія об'єднується для захисту інтересів українського народу. Ні, виключно власних. От кожна партія виключно власні інтереси в, у свої, в державі, там, в парламенті і захищає.
Е, таке запитання. Е, дивись, я інвалід війни. Інвалід війни. От. Е, мені е, дали землю. Ну, як? Просто дали план. Мені треба заплатити гроші за ту землю.
От краще б ви задавали, хлопці, ці запитання тому Порошенку, який коли посилав вас і казав, що війна за два місяці закінчиться і що він вам буде платити по тисячі гривень. Я вам цього не обіцяла, він мені це те саме обіцяв, коли я йшла на фронт. Я і землю не беру, і тисячу гривень не отримала, і не буду. Від нього я нічого не хочу. І проблема в чому? Проблема в тому, тут проблема в тому саме, розумієш? От вони обіцяли те, що не можуть виконати. Вони мають гроші в бюджеті, просто. Якби вони їх не украли хоч один раз, вистачило б на землю тобі, на пенсію гідну для інваліда, вистачило б всім хлопцям на виплати. Але вони їх крадуть. І е, далі вони перекладають пільги. От чому е, мене там дуже довже, довгий час обговорювали і якби кляли за те, що я сказала, що атошники повинні відмовитися від е, пільг. Я не сказала від учасника АТО, і я не сказала, що всі атошники. Інваліди ні, да? Люди, які отримали каліцтво, люди, які загинули на війні. Але люди, які вернулися живі, здорові, чому? Тому що вони перекладають пільги із, е, хво-, із здорової голови, да, на хвору, чи з больної на хвору. Але навіть якщо ви відмовитеся, вони просто їх вкрадуть, а все одно нікому не дадуть. Тому мені важко вам пояснити, коли це відбудеться. Я б не робила таких обіцянок, тому що не можна закінчити війну за два дні.
В минулому році ви були в нас і були на суді бійців п'ятдесят першої бригади. Е, Перед початком вашого... Так, я там був. Перед початком вашого виступу поза- зателефонували адвокати і попросили спитати, о, що конкретно е, ви обіцяли, що будете всіляко сприяти вирішенню цієї проблеми, от що конкретно добу- досягнули, добили, що, що зробили і яким чином?
Конкретно після того, як я відвідала суд, я написала відповідні звернення, але ну, звернення це чисто м, просто запит-відповідь. Я мала розмову з генпрокурором е, е, Луценком, буквально десь після того, як я повернулася. Я йому сказала, що є така проблема, він сказав, що він з нею знайомий. І е, тоді я запитала, як збираються її вирішувати, тому що зрозуміло, що не можна звинувачувати солдата в тому, що йому поставили наказ, не забезпечивши його засобами для виконання цього наказу. І він сказав, що вони будуть цей процес якби вирішувати питанням угоди. І деякі хлопці е, погодилися на угоду, тобто угода не, е, скажімо так, дехто з хлопців її не приймає, я знаю, і це мені сам Луценко сказав, що угода якби заключає те, що начебто ми винні, але ми вас не садимо, да? Тобто ну ви все одно винні. Вас звільняють там за статтею, якби, ну тобто угода позорна для людини, яка вважає, що вона вчинила правильно, вірно, справедливо, по совісті, по можливостях і е, не хоче втрачати свої гідності. І залишилася частина, яка пішла на угоду, залишилася частина, яка не пішли на угоду. І ці процеси йдуть. Я знаю, що це дуже довгий якби, момент, вони не закриють. Прокуратура не може не визнати своєї вини, розумієте? Тому що ще недавно було записано в документах, які регламентують роботу прокуратури, така річ, що якщо людина отримує виправдовувальний вирок, то прокурор несе стягнення. Тобто, уявляєте, в прокурора зарані було прописано довести, дожать суд до того, щоб людину посадили. Не було виправдовувальних вироків в Україні, один відсоток. І зараз цю статтю змінили, законодавчо її змінили. Тепер прокурор не буде покараний, якщо вирок людині буде виправдальний. Тобто прокурор міг помилятися. Все нормально, людину можна відпустити. Це перший момент, він був внесений. Другий момент, ми зараз напрацюємо з омбудсменом закон, який так само може сприяти, тому що є закон про непереслідування атошників, який ніяк не може війти в Верховну Раду, тому що, ну, тому що є теж політичні нюанси, так само з прокуратурою, особливо з військовою прокуратурою, вони не хочуть його проводити. Цей закон, закон, який ми зараз напрацьовуємо з Київською колегією адвокатів і омбудсменом, він захищає права людини і він буде враховувати такі випадки. Якщо людей осуджували без належних підстав, і це буде перевірено комісією, буде касація подана, з людей знімається звинувачення, тобто знімається осудний вирок і люди виправдовуються. Але це дуже довгий процес. Тобто, розумієте, хлопці, дуже добре, що хлопці не сидять у в'язниці, тобто в СІЗО це. Але суди ці, вони, система так передбачена, що воно буде тягнутися. Я ще хочу поговорити з прокурором Матіосом, тому що це його юрисдикція, і зараз хочуть створювати військові суди і військових адвокатів, і військових прокурорів. Ну, військові прокурори вже є, немає військових судів, трибуналів, немає військових адвокатів. Тобто, от вони хочуть створити цю систему, і я е, хочу, щоб цю систему було дуже правильно записано, що дійсно є невиконанням обов'язку і зрадою, а що є невиконанням обов'язку, тому що наказ був злочинний. Не обов'язку, а наказу, тому що наказ був злочинний. Тому отут я працюю, ви просто, ну, я не можу вам сказати, що от завтра суд прийде і скаже, все, хлопці, ви всі невинні, щастя, здоров'я, Печаті пішов, не буде так. Але цей процес просто ми контролюємо постійно, щоб ніхто з них не закрили, щоб, тому що вони всі під умовним ходять, ну якби під розглядом, щоб ніхто нічого з ним не сталося. Ну, Луценко говорив, що вони планують вирішити це питання. Ну, як планують, як швидко планують, от постійно от таким методом держимо. Так що передайте адвокатам, якщо будуть виникати якісь катастрофічні ситуації, де ми будемо бачити, що порушиться закон, будемо втручатися. Ні, в Володимирі-Волинському до війни я бувала часто, тому що в мене тут живе подруга. А після м, того, як я повернулася на волю, то я була один раз тільки в суді, ну теж спілкувалася з людьми біля суду, але так, щоб от просто на площі з людьми, то Володимиру Волинському така зустріч перший раз.
Так, ви говорили про створення нової політичної партії. Як буде партія називатися і взагалі для чого вона створюється?
Вона буде називатися «Громадсько-політична платформа Надії Савченко». Я віддаю під неї своє ім'я, а не роблю партію імені себе, як багато хто говорить. Тому що ім'я – це, напевно, єдине, що в мене є, а решта все ми зробимо своїми руками, і вона буде займатися саме тим, що буде доносити і е, ініціювати, і втілювати зміну політичної системи саме за таким принципом, як я сьогодні розповіла.
Просто деяка суперечність у вашій розмові: не повинно бути політичних партій, бо це багно, яке повинно бути знищене.
Да.
Ви про це говорили, поясніть.
Я вам хочу пояснити. Треба пояснити. Дивіться, на даний час, от я ж сказала, є тільки е, єдиний легітимний механізм, ну якщо ми не беремо, наприклад, революцію, да, або державні перевороти, то єдиний легітимний механізм змінити систему – це змінити її зсередини. Для цього треба, щоб із чотириста п'ятдесяти було е, мінімум триста конституційна більшість, така, яка зараз є проплачена Порошенка. І він може е, творити все це беззаконня, тому що в нього є ті люди, які, е, якщо хтось з ними не згоден, то то думка не враховується. Ну, наприклад, такі депутатів, як я. В них є триста людей, які натиснуть кнопку. І тому е, для того, щоб змінити систему, треба заходити всередину. Для того, щоб якось почати її змінювати до того, як ми зайдемо всередину, не просто обіцянками, багато хто говорить, ми прийдемо, все змінимо, вам завтра буде добре. То, по-перше, я не говорю, що завтра буде добре. Я говорю, як можна вам зробити, щоб, що вам треба зрозуміти, як ви хочете жити, та, щоб ви за це почали боротися. І е, це буде перший із моментів, який може відрізняти, це те, що там не буде людей, які колись були в політичній системі. Дивіться, президент впевнено йде на наступний термін. Він вибиває зараз весь бізнес, який може фінансувати якісь політичні партії, не його, тобто опозиційні, щоб, щоб ніхто не зміг профінансувати вибори, майдани, черговий раз і все решта. Якщо він не зачистить до осені цей бізнес, а ви бачите, зараз починається там на депутатів, да, от там відкриваються справи, там починають думати, це просто так, ні, це просто от дається зрозуміти бізнесу, що ви будете сідати. Якщо це в нього не виходить до осені, то вплоть до весни посадка всіх олігархів для того, щоб залишитися єдиним олігархом в країні. Це страшно, тому що він йде шляхом диктатури і навіть не диктатури Путіна, тому що в Путіна просто влада безмежна, але він принаймні робить вигляд демократичних законів. А у нас Порошенко йде шляхом Лукашенка, коли він настільки централізує все, що навіть закони змінює під тоталітарний режим. І ви будете зараз бачити, які будуть вноситися зміни до Конституції, які будуть обманні реформи. Це все просто для того, щоб винищити український народ, щоб безвіз відкрили, для того називається, ну ми ж вам двері відкрили, втікайте, хто можете. Хто не, не втік, ми не винні. Да? Всі решта умруть або на війні, або з голоду. Тому це, в принципі, страшна програма, яку я бачу, яку вони запланували. І чи можливі позачергові вибори?
Я думаю, що у нас можливо все. Вони можуть просто не угадати, що вони всесильні.